Панове, мої вітання. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня перевізники стикалися із цілою низкою проблем, як уже традиційних, так і дещо несподіваних. Зараз поясню, про що саме йдеться. Як ми вже розповідали, нещодавно доволі суттєвих змін зазнав митний кодекс нашої держави. Зокрема, йдеться про використання митних декларацій та електронної транзитної системи. За словами експертів, тим самим завершено понад 20-літню історію інтеграції України до європейського ринку міжнародних автоперевезень. Найголовніший позитив – змінами запроваджено низку транзитних спрощень. Однак у процесі своєї роботи перевізники усе ще стикаються з деякими різночитаннями нових правил.
Коли митниця дає можливість проводити митне оформлення в режимі експорту без виклика митниці і права накладення митного забезпечення митних пломб спеціального зразку. Тому, хоч це прямо не відноситься до учасників, які основний бізнес міжнародні перевезення, але є у нас учасники, яких є ще бізнес, там складський бізнес, виробництво, які можуть виступати, скажімо, відправником товарів на сайті Державної митної служби customs.gov.ua. Там є ресурс, і на сьогоднішній день всі, як би це сказати, всі сили спрямовані на те, щоб в Україні розширилась кількість уповноважених економічних операторів.
Причому наступний етап, пов'язаний із серйозними митними новаціями, у нашій державі розпочнеться також уже невдовзі, в листопаді. Саме тоді в Україні офіційно запрацює нова версія Міжнародної конвенції про процедуру спільного транзиту.
Це п'ята, остання версія, яка передбачає оформлення від відкриття транзиту з території України і закриття цього транзиту на території України. На території України буде діяти, як я розумію, теж система NCTS при здійсненні транзитних перевезень внутрі України.
Залишаються у перевізників запитання і стосовно транспортування харчових продуктів, адже за інформацією Державної продовольчої споживчої служби, у разі якщо підприємство здійснює такі перевезення, воно віднедавна має проходити відповідну державну реєстрацію.
Можна з цим погоджуватись, можна не погоджуватись, що реєстрації підлягають не тільки ті, хто ж займається виробництвом, там виробництво та обіг. І вони Рахують, що обіг – це перевезення харчових продуктів. Але, крім того, що ми дали інформацію, залишилось дуже багато нез'ясованих питань. Наприклад, чи потрібно реєструватись всім міжнародним автомобільним перевізникам, адже хоч ті, хто не займається перевезенням харчових продуктів, хоч раз в рік можуть перевезти такий продукт. І щоб вони не попали в ситуацію, коли до них звернуться і буде припис за першим разом, як ми інформували, або ще гірше, там штрафи великі.
Із проханням дати детальне офіційне роз'яснення таких тонкощів секретаріат АсМАП і звернувся цими днями до Державної продовольчої споживчої служби. Відповіді очікуємо з нетерпінням. І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. У Державній службі з безпеки на транспорті повідомили про чергове вдосконалення проєкту «Електронна черга перетину кордону». Відтепер перевізники зможуть змінити дані про тягач у межах одного підприємства. Також нагадуємо, що змінювати дані про тягач чи про водія можна двічі упродовж рейсу. При цьому місце в електронній черзі зберігатиметься. Завтра, 11 вересня, з 9 години ранку на пунктах видання дозволів будуть доступні для замовлення документи за такими напрямками: Азербайджан, Болгарія, Грузія, Іран, Казахстан, Кіпр, Латвія, Литва, Молдова, Румунія, Сербія, Словаччина, Туреччина, Узбекистан, Фінляндія, Естонія та Угорщина. У рамках проєкту «Розвиток трансєвропейської транспортної мережі» між Україною та Європейським банком реконструкції і розвитку будуть капітально відремонтовані під'їзні шляхи до пунктів пропуску на західному кордоні. Поки що йдеться про автодорогу М09 Тернопіль, Львів, Рава-Руська до міжнародного пункту пропуску Рава-Руська-Хребенне, яким користується дуже багато перевізників. А ще цього тижня учасники нашої профільної асоціації зробили черговий подарунок Збройним силам України. І це знову автомобіль. Цього разу ось такий невеличкий вантажний самоскид «Рено», що його замовили перевізникам у військовій частині, що спеціалізується на підготовці особового складу для різних родів сухопутних військ України. Учасники АсМАП охоче відгукнулися на це прохання, придбали вантажівку, відремонтували її і цими днями передали новим власникам.
Вони офіційно звернулися до фонду «Свідомість». Ми знайшли таку машину, і деякі учасники АсМАП і керівництво АсМАП персонально склали з грошима, ми цю машину купили, ми безкоштовно передали в Збройні Сили України. Я вдячний тим, хто прийняв тут участь, тому що це і керівники дійсно регіонів, і члени регіональних рад, і керівництво секретаріату. І спільними зусиллями добру справу чергово зробили для наших ЗСУ.
Участь брали в покупці цього автомобіля, придбання, передачі Регіональні ради АсМАП України та керівництво. Тому дякую всім, хто брав участь фінансової доставки цього автомобіля за кордону, покраски під колір, який запросили воєнні.
Тепер же після передання автівки нашим захисникам перевізники щиро сподіваються, що їхній подарунок ще на якийсь час наблизить перемогу України над ненависним ворогом. Зрештою, нинішня акція, як усім відомо, і не перша, але й далеко не остання. Наш випуск наближається до кінця, але перед тим, як попрощатися, іще одна важлива інформація. Вона стосуватиметься пасажирських перевізників. Як відомо, в них уже давно накопичилося чимало претензій до профільного відомства, котре, впроваджуючи різноманітні реформи в галузі, далеко не завжди зважає на думку професіоналів. От і цього разу робоча група Міністерства інфраструктури, котра розробляє проєкти рішень, спрямовані на боротьбу з нелегальними перевезеннями, залишила осторонь чимало конструктивних пропозицій.
Фінальна версія не зовсім устраює ринок, і тому перевізники домовились з юристами деякими, які запропонували тут допомогу, юристи з досвідом роботи, зокрема, долучились юристи Українського транспортного союзу, Федерації роботодавців, з тим, щоб все ж таки до того проєкту дати зауваження, які би враховували дійсно, і цей проєкт був спрямований саме на боротьбу з нелегальними перевізниками. Не під видом боротьби з нелегальними перевізниками страждали легальні перевізники.
Серед інших питань, які непокоять пасажирських перевізників, сертифікація автобусів, їхня реєстрація в ліцензійній базі, розміри штрафних санкцій за найдрібніші порушення, правила проведення конкурсів. Також перевізників обурює, що в умовах війни чимало нормативних актів сформовані, так би мовити, під мирний час і не враховують навіть елементарних реалій сьогодення.
Те, що ми сьогодні обговорили, це стосується 99% внутрішніх перевізників, і дійсно це нас попросили стати модератором цієї ситуації, ми долучились з точки зору Українського транспортного союзу, і я думаю, що це дуже важлива справа. Але якщо в подальшому буде направлений діалог між профільною громадськістю з юридичним уклоном, з органами влади і по іншим питанням, це теж буде непогано.
Саме тому крапку в цій історії ми поки що не ставимо. І на цьому поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові, приємніші за сьогоднішні новини. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!